Між тим, деякі учасники подій на Майдані з обох боків уже повертаються додому. Що відбувається в західних регіонах, розкажуть кореспонденти «Событий».
Активістів з Майдану на Чернівецькому вокзалі зустрічають квітами. Ті у подарунок привезли символи революції – шмат бруківки зі столичної вулиці Грушевського та обпалені барикадними багаттями прапори.
Тепер для мене Майдан – це не є не площа, нічого, а Майдан – це щось більше. Коли кажуть Майдан, це вже трогає за душу.
Ці дні, коли над ними свистіли кулі, дійсно, це було дуже небезпечно. Вони стояли там, і хлопці молоді, і слава Богу, що вони повернулися зараз живі, здорові, до своїх сімей.
Львівські працівники «Беркута» зброю не застосовували та все одно перепрошували земляків на колінах. Командир місцевих спецпризначенців запевняє, на час протистояння вони були в резерві, а наказу вийти на передову не виконали.
Я хочу вибачитись за них всіх, за тих, хто вбивав наших людей, українців. Ми того не підтримуємо і ніколи не будемо підтримувати. Ніколи ми не брали зброю в руки проти українського народу.
Луцька влада взялася убезпечувати місто від криміналу. Від сьогодні тут заборонено ховати обличчя під масками і носити зброю. Тих, хто не дослухається, затримуватимуть правоохоронці та дружинники.
З першого дня, коли в місті виникла така ситуація, ми вийшли в варту порядку охороняти місто. Прошу вас всіх вийти на службу, от, і з честю виконувати свій долг.
Працівники міліції у формі здійснюють патрулювання спільно з е, Національною гвардією, е, яка також буде в формі. Е, Автомайдан спільно з працівниками ДАІ.
Виконати цю вказівку вже пообіцяли представники обласного осередку правого сектору. Олександр Стернічук, Володимир Телюк, Тетяна Андрійчук. Інформаційна програма «События».